Вітаю всіх! Сьогодні хочу показати вам відео, що я буду перероблювати в Прикарпатці. Як ви бачите, ставив я карбюратор. Вже він у мене другий рік стоїть. Із китайця сто двадцять п'ять кубів. Але хочу сказати, що не хватає його. Тобто, в якому смислі не хватає? На економію він дуже добрий, а от на тягу він дуже поганий. Ну так, якісь транспортні роботи виконують він непоганий, економний, але так як треба буває і тяжкі роботи виконувати, то я вирішив все ж таки замінити його на інший карбюратор. Зробив замовлення із Стрия, мені прислали карбюратор. Зараз вам покажу, що входило в комплект. В комплект входив трос. Ось такий, що я його не розпаковував. Карбюратора я то розпакував вже. Патрубок входив. Як бачите, буде він отак стоять. Сюди буду перероблювати заслонку. У мене карбюратор із пі де десять з пускача є. Заслоночку я зроблю повітряну, щоб перекривати. Так що тут буде стояти у мене заслонка. Цей патрубок буде тут стояти. Зараз покажу самого карбюратора. Ось такий упаковці він прийшов. Як бачите, людина його вже підігнала під У Д двадцять п'ять, цей карбюратор. Дає сразу такий листочок, як замінити карбюратор на вакуумний сто п'ятдесят кубовий. Оце вам така є ще від його. Як встановлювати його, що сюди треба, як, що до чого. І сам карбюратор. Сам карбюратор.
Ось, прийшов він в такій упаковочці. Зразу вам покажу. Там дехто був, теж запитував, де можна купити. Хочете, запитайте, я вам напишу номер телефону цього товариша. Ось такий перехідник він зробив. Все посаджено на герметик, виточений перехідник. Буде він стояти ось так. Тут буде патрубок стоять на воздухан, на воздушний фільтр. Як бачите, є зразу і фільтрик, і зразу є і ось штуцерок. Штуцерок, який буде вкручуватись. Зараз покажу ближче. Ось сюди буде вкручуватись штуцерок. Ну, побачимо, як він себе покаже. Він там його перероблює. Зразу, я ж кажу, підганяє його під У Д двадцять п'ять. Ось такий він має вид. Не знаю. Написано, що японський він, но важкенький. Важкенький. Ну, як перероблю, в слідуюче відео покажу його роботу, як він працює. Все, дякую вам за увагу. До побачення.